Почнемо з того, що законодавство про мобілізацію постійно змінюється. Разом з тим змінюються і підстави для отримання відстрочки або перелік документів, що підтверджує таке право. До того ж, важливо пам'ятати про необхідність поновлення відстрочки що 3 місяці та перевіряти, чи продовжилась вона і чи відображається належним чином в реєстрі «Оберіг». Це ви можете перевірити, встановивши застосунок «Резерв Плюс» та зробивши там відповідний витяг. Так ось, з власної практики часто звертаються громадяни з повідомленням про мобілізацію близького родича, що нібито має відстрочку. І тут починається цікава історія, коли ми починаємо вивчати документи і перевіряти їх, то виявляється, що така особа, котра нібито незаконно мобілізована, як правило, відстрочки в реальності не мала. Першою причиною таких проблем є власне неоформлення відстрочки належним чином. Тобто громадянин, вирішивши подати заяву Укрпоштою, відправив всі документи без попереднього нотаріального завірення до ТЦК, впевнився, чи отримав він реєстрацію, не кажучи вже про розгляд і надання відстрочки, саме що відображається в реєстрі. Тобто, після самого факту подання заяви Укрпоштою, деякі особи помилково вважають, що зробили достатньо та відстрочку за законом мають, або ж вона їм вже надана. Коли ж ми перевіряємо, чи отримав ТЦК такий лист, або чи до відповідного ТЦК була подана така заява, що ТЦК взагалі отримав, а що ні, який документ і заява була подана самим громадянином, або ж чи відправлена вона на відповідний адрес. І на цьому етапі виявляється доволі багато проблем. Поговоримо далі. Першою проблемою є помилкове уявлення громадянина про наявність за даними документами у них права на відстрочку. До прикладу, часто поширеною є думка про те, що вагітна дружина – це є самостійною підставою для відстрочки. Або ж якщо у вас на утриманні є троє дітей, один з яких досяг повноліття, але при цьому продовжує навчатися у виші. Чи, до прикладу, особи, котрі мають батьків похилого віку та не зверталися для встановлення інвалідності для батьків чи отримання висновку про потребу постійного догляду. Як наслідок, особа через незнання законодавства втрапляє в оману власної необізнаності та може мати проблеми з ТЦК, в тому числі відмову в розгляді заяви. Ще однією проблемою є особи, котрі не врахували вимоги нових змін до законодавства про підстави для відстрочки чи вимоги до документів, що підтверджують таке право. Яскравим прикладом таких є, коли на початку повномасштабного вторгнення право на відстрочку мали особи, котрі мають серед батьків дружини одного з числа з інвалідністю першої чи другої групи. Зараз така відстрочка надається лише за умови неможливості здійснення догляду за власними батьками самою дружиною або ж іншими родичами першого ступеня споріднення такої особи з інвалідністю. Також щодо прикладів початку повномасштабного вторгнення, це студенти денної форми навчання щодо змін 24-го року мали відстрочку на підставі самого факту навчання на денній формі. А після змін до законодавства повинні доводити, що їх послідовність освіти не порушена, та надати вже новий затверджений документ, а саме довідку з ЄДЕБО, або ж по-іншому її називають додаток номер 9. Ще однією проблемою є необхідність постійного продовження відстрочки з продовженням дії військового стану. Як багато хто помилково вважає, відстрочка продовжується йому автоматично, адже підстави, за котрими вона